Навчальний тиждень завершується, проте студенти-журналісти не спішать покидати аудиторій, адже сьогодні факультет журналістики розпочинає ювілейний рік. В день університету одинадцятого жовтня журналісти розпочали святкування з нагоди шістдесятиріччя факультету. З вітальним словом до студентів звернувся декан Михайло Присяжний.
Ви знаєте, що наш факультет найстаріший факультет в Україні, з традиціями, з гарним послужним списком випускників. Вітаю вас з початком святкування шістдесятиріччя факультету. Працюйте, вчіться, примножуйте славу нашого факультету. Дякую вам.
Слова подяки світочам факультету висловили студенти старших курсів.
Від імені студентської ради факультету журналістики, від власне студентів-журналістів хочеться подякувати усім тим, хто працює над нами, хто працює з нами, а ми в свою чергу працюємо на благо факультету журналістики.
Під час студентського життя найважливішим є наша освіта і спільнота, в якій ми розвиваємося. І ми маємо великі сподівання, що факультет журналістики для кожного стане справжнім домом, з якого він вийде порядною людиною і висококласним спеціалістом.
Додаючи до того, що сказала Мар'яна, ми не тільки володіємо інформацією на цьому факультеті, ми маємо змогу доторкнутися до традицій, тому що шістдесят років – це дві епохи, два різних тисячоліття, і це досвід. Просто неймовірно великий досвід. Тому як співкоординатор дискусійного клубу всіх вітаю студентів і, зокрема, факультет журналістики.
Зберігати традиції факультету, примножувати творчі здобутки студентів закликав заступник декана Ярослав Табінський.
І дуже приємно, що ви зараз тут зібралися і так гарно сьогодні вітаєте наш факультет, але нашим основним завданням є збереження тих традицій, шістдесятилітніх традицій, які зберігали до нас і примножували наші попередники, студенти, випускники, викладачі, професори, адже маємо найстарішу школу в Україні і ми тим пишаємось.
Опісля вітальних слів Михайло Павлович Присяжний урочисто перерізав червону стрічку перед входом у корпус факультету журналістики. Урочиста частина відкриття ювілейного року завершилась виконанням студентського гімну «Гаудеамус». Окрасою урочистості стали святкові плакати із світлинами студентського життя, зроблені першокурсниками нашого факультету. Мар'яна Опірська, Мар'ян Павлик, Franko TV.